Ти найкраща, а найбільше твоє багатство народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий і дзвінкоголосий.
З давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами й обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Одним із свят, яке здавна відзначали
Я перепрошую, діти, ми тут зібралися.
Це свято відзначається 13 грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із 12 апостолів Христових Андрія Первозванного.
За церковними легендами, святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва. Одного разу на одному з пагорбів він встановив хрест і сказав: «Чи бачите гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву.
День Андрія Первозванного найцікавіший. Від нього віє чарівною староукраїнською стихією. З давніх давен у ніч на Андрія дівчата ворожать. Може, не зовсім щиро, та все ж десь там, глибоко у душі, дівчина вірить, що Андрієва ніч допоможе їй пізнати свою долю, дізнатися, чи вийде заміж, а чи доведеться знову дівувати цілий рік.
Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці «Ніч на Андрія», а ігри й забави нагадали молодість батькам, бабусям, дідусям. Запрошуємо гостей на наші вечорниці.
Україну, нашу славу з козаками. Мова радість стала, яка не бувала, ще не вмерла Україна, вона тільки що повстала. Ще не вмерла Україна, вона тільки що повстала.
Вашого столу.
Запрошуємо, будь ласка.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, човні
Як довго я чекала цього вечора. Дівчата обіцяли зайти за мною. Коли мати не пустять, а я сьогодні такою хорошою була, і курей нагодувала, і їсти наварила, ще й у хаті прибралась.
Галю, а куди це ти вирядилась? Чи не сватів зустрічаєш?
Мамо, дочекаюся сватів, коли ви навіть на вулицю не пускаєте. Матінко, голубонько, пустіть мене до дівчат. Вони сьогодні будуть гадати, калиту гуляти. Я цілий рік чекала цього вечора. Ви ж обіцяли, мамо.
Ну, та я що? Я ніби й пустила, та батько наш.
Ну хіба ж він не найбільше мене любить?
Хіба ще не була молодою?
Жінко, ото худоба, мало хліва не рознесла, ледве встиг з нею упоратися. А чого ж ти, наша Галя, наче писанка вирядилась?
Таточку, а ви знаєте, який сьогодні день?
Чому ж не знаю, хороший, тільки змерзла трохи.
От ви змерзли, я ще й на вулиці не була, я й в хаті прибралась, і їсти наварила, і чоботи ваші.
До чого ти облесниця хилиш? Мене старого не проведеш. Кажи вже, що там надумала.
Таточку, пустіть Андрія справляти, калиту гуляти.
Та ти ще ж мала.
Як до роботи, то не мала, а як погулять, то мала. Мамо, тату, ну пустіть на вулицю.
А може, нехай?
Нехай, нехай, а ти, жінко, їсти давай.
Уже й вечір, ані дівчат, ні хлопців немає. Як подумати, що коли це ми дівували, вже чуєш де-небудь вечорниці, то аж тини тріщать. Зовсім не те, що тепер. От скоро вже треті півні заспівають, а вечорниці ще й не почалися. Ой-ой-ой!
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Чи веселі вечорниці в нашій Україні? Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у вашій хаті будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби любо, мило, щоб усі були щасливі.
Будемо з вами добрі, щирі, і з вами будемо жити в мирі. І нехай вам допоможе Матір світу, Мати Божа.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо. Поспішайте, дівчатонька, все приготували, бо пора вже вечорниці всім нам починати. Зваримо вареників смачненьких, біленьких, та й запросимо у гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружньо працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Дівчата, а що це у вас у руках?
Та це ж вишневі гілочки, якщо їх поставити у воду, то вони розцвітуть, якщо ні, то кепські справи.
Прошу поставити гілочки у вазу.
Мощуйтесь зручніше, будьте як вдома.
Маємо до порога в ту сторону. Відкрити двері. Від вікна до порога, прошу від вікна. Ні, не суньте, це представляєте сюди. Так, тепер наступне представила. Тепер наступне представила.
Набирають повен рот води, прибігають сюди, беруть тарілки з борошном і місять паляничку. Кожна свою позначає. Замісите, покладете на бляшку і будете випікати. Ми їх покладемо собаці, чию паляницю собака найшвидше з'їсть, та дівчина найшвидше заміж піде.
Дівчата, беріть свої паляниці.
Кладеться лялька, перстень, ключ і інші предмети. А давайте я це все під тарілку покладу, а ви не підглядайте. А тепер йдіть і вгадуйте свою долю. Обертаємося, дівчата. Прошу сюди три дівчини.
Що ж вони там?
Прошу, давайте першу.
Отже, Мір, ще походиш в дівчатах. Ключ, бути тобі господинею. Перстень, скоро весілля. Це є зірка, зрадить тобі милий. Зірка, зрадить милий. Перстень, скоро весілля. Ключ, бути тобі господинею.
Не пускай його, не пускай.
Хіба що
Ти його заведи туди.
Оля, поведи, бо він
Оля, поведи його, бо він не знає, що він.
Так. Ні, ці нюхає. Він собі так.
Треба такого
Нічого не
Хапалося.
Оля,
Всім зарано.
Треба з м'ясом було.
Собака все понюхав, але вкусити нічого не захотів. Але все спробуємо. Але облизав.
То він дома поїв.
Візьміть жменьку зерна, якщо парна кількість, скоро знайдеш свою долю. Якщо не парна, ні.
Парна, скоро знайдеш свою долю, не парна ні. Але просимо зерна брати чуть-чуть, а не величезну жменьку, бо будете рахувати.
О, парні, прошу вийти сюди.
Дивіться, які в нас прекрасні дівчата. Скоро вони знайдуть свою долю.
Але ж є такі, що другий раз. І правило це теж може бути, правда?
Але один раз. А ті, що не парні, значить, ще замало. Заходь, заходь, сусідонько, до нас на гостину.
Ви ще запрошуєте, а не гоните.
Та що ви? Сідайте біля нас та про нашу долю розкажіте. Ви ж вмієте ворожити?
Вмію, але навіщо вам наперед знати, що буде? Комусь, може, сумно буде, а у вас тепер так весело і затишно. Тож давайте я вам краще загадки загадаю. Хто буде знати правильну відповідь, той піднімає руку. Ось послухайте. Не ставок і не ріка, мох росте і осока. Там земля неначе тісто. Що воно за дивне місце? Правильно.
Болото.
Болото. У нашої бабусі сидить дід в кожусі. Проти печі гріється, без води умиється.
Кіт, кіт.
Хоч і я страшнуватий, ось палиця в руці, та як мені прогнати від проса горобців?
Чучело?
Так. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Так. На городі тіточка. Світлокоса, білочуба, а на ній зелена шуба. Кукурудза. Його пожива цей листок. Домівка, деревце чи кущ. З'являється щотравня точно поважний, симпатичний.
Жук.
Травня.
Кружляються в повітрі маленькі пушинки, легенькі та білі, неначе сніжинки. Дивуються дуже дорослі і діти. Де ж міг раптом взятися сніг серед літа? Так. І чорна, і червона, а поживна ж бо яка. Зветься цей продукт чудовий, не інакше як
Ікра.
Ікра. В небі високо між хмар на мотузці він літав, та на землю повернув, за мотузку потягнув. Пнешся неодмінно, як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. А чи знаєте ви українські колядки? А давайте проведемо конкурс на знання українських колядок. Поділимось на дві команди. Це буде перша команда, це буде друга команда. Завданням буде проспівати уривки з українських колядок. Перша команда починає.
Наступна команда. Дякуємо, перша команда. Дякуємо.